Аби зима не стала несподіванкою, комунальні служби заздалегідь готуються до снігопадів та ожеледиці на міських автомагістралях. Значне навантаження щодо вуличного благоустрою взимку зазвичай лягає на плечі працівників муніципальної дорожньої компанії. Тут завчасно поклали на лінійку готовності снігоприбиральну спецтехніку, нагромадили запаси пального та протиожеледних сумішей.
На утримання нашого підприємства перебуває вся повністю вулично-дорожня мережа міста, всі пішохідні, ну, практично всі пішохідні зони, а також ще залишилися сквери в центральній частині міста. Це сквер Вали, площа Ринок, Міцкевича, Руської Трійці і два села. Ми маємо 102 робітники благоустрою, а також при виникненні якихось, ну, я не скажу надзвичайних, але при потребі, скажімо так, до цієї роботи залучається і ще 35 людей, асфальтобетонників і дорожніх робітників.
Під час підготовки до зими комунальний департамент спробував налагодити тісну взаємодію з сільськими громадами Івано-Франківської МТГ. Домовилися спільно протидіяти можливим снігопадам і забезпечувати своєчасне та якісне очищення сільських вулиць.
Найбільше наші проблеми в минулому році це було прибирання міжбудинкових проїздів і прибирання в наших селах. Оскільки в минулому році ми тільки в перший раз забезпечували прибирання в зимовий період, то в цьому році вже старалися підійти більш системно. І на цьому я хотів би, власне, зупинитися. Зараз по кожному селу нашої громади ми визначили, провели відповідні закупівлі, уклали відповідні угоди і визначили відповідальну особу. Дуже дякую старостам, які долучилися до цієї роботи і ґрунтовно ми попрацювали.
Комунальники обіцяють посилити зимове прибирання міжбудинкових територій та проїздів у житлових кварталах. Раніше здійснені тут капітальні ремонти дають змогу безперешкодно застосовувати малу снігоприбиральну механізацію.
Дуже важливий момент по міжбудинкових проїздах, тому що є проїзди, які є такими спільними для багатьох будинків у нашому місті. І вони є проїзними. Вони є проїзними, і, відповідно, якщо вони є проїзними, то ми будемо забезпечувати їх прогортання нашою комунальною технікою, нашими силами двох комунальних підприємств. Ну, фактично, цей район Каскад, Кишлак, Вовчинецької буде прибирати комунальне підприємство «Благоустрій», іншу територію буде прибирати комунальне підприємство «Комфортний дім». При цьому хотілося б наголосити для мешканців міста, що всі непроїзні міжбудинкові проїзди, які є перекриті стовпчиками, клумбами, шлагбаумами, де є, і біля будинків, власне, багатоквартирних мають займатися і будуть прибирати управителі.
За останні роки автопарк снігоприбиральної техніки в Івано-Франківську збільшився у 5 разів, стверджують міські чиновники. Це дає змогу комунальникам ефективно протидіяти зимовій негоді. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.